Наші бабусі, певно, голосно протестуватимуть, якщо почують про призначення лікарем протизаплідних таблеток. І це не дивно, адже раніше слово «гормони» асоціювалося з тяжкими препаратами, які призначалися для лікування різних захворювань та патологій.
Такі препарати мали величезну дозу гормонів, а ті, своєю чергою, викликали масу побічних ефектів. І звідси міф, який поширений серед попередніх поколінь, що гормональні препарати небезпечні і призводять до розвитку побічних ефектів.
Не варто скептично ставитися до слів старших. За їхніх часів не випускалися такі препарати, як зараз. На сьогоднішній день гормональна контрацепція зробила крок настільки далеко вперед, що хвилюватися не слід.
Тож, далі, як ви здогадалися, проговоримо про контрацепцію, і в нашій студії вже наша гостя Олена Літвіщенко, лікарка, акушер-гінеколог, онкогінеколог медичного центру «STARDOCTOR». Вітаємо.
Вітаю.
Доброго ранку.
Отже, взагалі щодо термінів контрацепція. Як це розшифровується?
Це методи, які застосовуються в сучасному світі для запобігання небажаної вагітності.
Скажіть, будь ласка, які види контрацепції та різниця між ними?
Ой, видів в наш час дуже багато, і це прекрасно, тому що і у жінки разом з лікаря є можливість вибору саме того методу контрацепції, який підходить саме їй. В наш час можна використовувати внутрішньоматкові спіралі, можна використовувати комбіновані оральні контрацептиви, можна використовувати туди імпланти, можна використовувати пластирі, можна використовувати там вагінальне кільце, презерватив жіночий, чоловічий. Будь-який метод майже на 99% захищає від небажаної вагітності.
Скажіть, будь ласка, от мені пригадалося відео, мабуть, яке обговорювали чи не всі дівчата, нещодавно з'явилося в мережі, що коки, таблетки можуть викликати ранній клімакс і безпліддя.
Ні, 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 це <laughs> не так. Дивіться, комбіновані оральні контрацептиви в наш час бувають двох видів. По-перше, це використання естрогену з прогестероном. І другий – це використання міні-пілі, це чистий прогестерон. Який саме метод підходить кожній жінці, це на 100% буде вирішувати лікар після того, як ознайомиться з анамнезом, там, з якимись додатковими обстеженнями при необхідності.
Дякую, що роз'яснила. А до більш таких старих методів перерваний статевий акт, що можете сказати за це?
Ой, <laughs> це дуже старий метод, і він, на жаль, не захищає навіть на 99%, не кажучи вже про 100% захист від небажаної вагітності. І десь третина жінок, які користуються даним методом, На жаль, вони потрапляють в той список жінок, які приходять до лікаря-гінеколога для переривання небажаної вагітності. Тому я своїм пацієнтам і взагалі всім дівчатам та жінкам я б не радила використовувати цей метод. Є дуже багато методів, які більш надійні. Це і використання внутрішньоматкових спіралей, вони бувають гормональні і негормональні, їх можна використовувати від 1 до 8 років. Це можна використовувати. Саме надійний метод, який можна використовувати, це презерватив. Це те, що можна швиденько, без призначення лікаря. Якщо вам потрібно зараз метод контрацепції, це або жіночий, або чоловічий презерватив.
Скажіть, будь ласка, тобто у разі, якщо в мене не є ця спираль, або якщо я приймаю коки, то можна не використовувати, ось, наприклад, презерватив, про який ми говорили?
Так, можна не використовувати, а це є на 99% надійним методом контрацепції, але в цьому разі ви не захищені від інфекцій, які передаються статевим шляхом. І мене дуже радіє той факт, що в даному випадку, в даний час у нас і молоді дівчата, і жінки вже, вони приходять до лікаря, перш ніж почати новий етап свого статевого життя, для того, щоб перевірити на інфекції, які передаються статевим шляхом, і якщо пара разом, то вони можуть не використовувати додаткові методи контрацепції і бути впевнені, що на 99% вони захищені від небажаної вагітності.
Скажіть, чи потрібні взагалі обстеження так перед тим, як почати приймати коки?
Так, якихось протокольних методів обстеження, які люблять завжди пацієнти перед тим, як прийняти гормональні контрацептиви, обов'язково потрібно здати аналіз на гормони. В протоколах наших медичних таких обов'язкових рішень нема. Але бажано і пройти обстеження на це ПАП-тест методом рідинної цитології на наявність злоякісних клітин на шийці матки, пройти УЗД-обстеження, пройти обстеження на вірус папілома людини. І якщо у вас все добре, то разом з лікарем підбирайте надійний метод контрацепції, який вам підходить.
Кажучи про гормональні контрацептиви та коки, скажіть, будь ласка, як правильно припинити їх приймати?
І, зокрема, також серед міфів раніше казали, що треба робити перерви між пігулками по декілька місяців.
Так, щоб віддихнула печінка, організм і все таке інше.
Так. Так, чи так це?
Дивіться, по-перше, гормональні контрацептиви, вони не люблять такого хаотичного прийому. Ми, якщо приймаємо, то ми повинні його використовувати як годинник. І якщо ми почали пити вже гормональний контрацептив, то ми повинні цю пластинку, яку ми розпочали, закінчити до кінця. Тому що якщо ми там пили, наприклад, 2 тижні, потім вирішили, що ми не будемо приймати цей метод контрацепції, або змінюємо, або ми плануємо вагітність, то ми повинні закінчити прийом цієї пластинки до кінця, а потім відмінити цей метод контрацепції. Тому що якщо ми всередині цієї пластинки закінчимо прийом препаратів, то це нам буде небезпечно тим, що у жінки буде порушення менструального циклу. Стосовно того, що треба робити перерви, ні, не треба. Комбіновані оральні контрацептиви можна приймати максимально довго, скільки потрібно жінки, але один раз на рік повинна жінка проходити так званий чекап, обстеження у лікаря-гінеколога і за показанням там здавати коагулограму, проходити УЗД судин там нижніх кінцівок на наявність варикозного розширення вен. Ну, це все індивідуально, в залежності від ризиків, які є у кожної жінки по контрацепції.
Тож поговорили і про спіралі, і про коки, і про інші види контрацепції. Скажіть, будь ласка, що ж буде краще?
Краще буде той метод, який ви разом з лікарем собі підберете. Тому що якщо зараз сказати, що спіраль на 100% захищає від небажаної вагітності, або КОК захищає від небажаної вагітності, то ми зараз почуємо такий бум серед жінок або чергу в аптеки за комбінований оральним контрацептив, де кожен собі буде сам призначати. Я дуже тішусь того, що в наш час комбіновані оральні контрацептиви призначаються і видаються в аптеки лише за рецептом лікаря. Єдиний препарат, який можна купити без рецепта лікаря, це екстрена контрацепція, яка використовується впродовж 72 годин при незахищеному статевому акті або при тому випадку, коли, наприклад, там презерватив порвався або ще якась ситуація.
Але після них, перепрошую, чи треба звертатися до лікаря?
В більшості випадків так, бо результатом прийому екстреної контрацепції може виникнути там порушення менструального циклу або якісь кров'янисті виділення, які в 90% приводять жінку до гінеколога.
От казали якраз про те, що так, є жінки, які користуються методом контрацепції як перерваний статевий акт, так, і є випадки, коли все ж таки обирають екстрену контрацепцію, тож скільки разів, наприклад, на рік можна приймати таке взагалі?
Статевий акт. Ну, медицина каже, що не більше одного разу за один менструальний цикл. На рік рекомендовано не більше двох разів. Тому я б таким дівчатам порадила, які хоча б один раз уже використали екстрену контрацепцію, звернутися до лікаря і підібрати той метод контрацепції, який буде підходити саме їм, щоб вона не використовувала самостійно цей Метод екстреної контрацепції в кожному менструальному циклі.
Що ж, дякуємо вам велике, що завітали до нас особисто, надали свої поради. Сподіваємося, жінки нас почують і, можливо, звернуться до своїх лікарів за порадами також. Що ж, а я нагадаю, з нами у студії ДніпроTV була Олена Літвіщенко, лікар-акушер-гінеколог, онкогінеколог медичного центру «STARDOCTOR». А ми ж будемо рухатись далі.